Шановна родина, дорогі друзі, зараз такий невеличкий міні-огляд запчастинок. В описі під відео та також буде посилання на сам магазин. Це не шортс буде, частинка буде цього відео в шортс, ну, основна буде не шортс. У нас є в Україні лише один такий постачальник, який формат поставки саме такий. Зараз ви зрозумієте, про що я. От, в описі будуть <laughs> зазначені деталі, які були замовлені, нові, оригінальні. І от зараз буде розпакування разом з вами. Я постараюся то якось зробити то разом з вами. Мають бути оригінальні транзистори. От, постараємося без склейок або без зміни картинки в кадрі. Опана, хочеться поставити на паузу і розрізати. Жах. Що ж тоді робити? А саме ліпше, о, отак. Саме ліпше розмотувати той стрейч. Так, куди ти з кадру втікаєш? Просто в нас, ви там привикли до якихось коробочок, там, що вам запаковують в три коробки, то ви жалієтеся, що там засильно. От, то ви привикли, щоб вам ще коробочку сховали в пакетик, щоб вологої не набралось лишньої. А тут з далекого міста Одеса, з одного сайта ALCHIPS, от, де не раз він виручав оригінальністю, ну, наявністю або можливістю дістати. Зачасту є така штука, як треба можливість дістати оригінальні електронні компоненти. Ну, там багато всього різного, як той казав, є. Але ми зараз говоримо за електронні компоненти. А саме будуть у нас польові транзистори певної марки для певного застосування. От. О, ура! Зато ми зберегли Рівненську, так, місто Березне. Все, Рівненська область. От. Я вам кажу, часом бувають, це оригінальне постачання. От, ALCHIPS. Оце оригінальний формат поставки ALCHIPS. В одній коробочці завжди йдуть спічки, а в другу йдуть електронні <laughs> компоненти. Якщо приходить якась інша коробочка, не з козаком українським, зразу викидайте, то будуть або копії, або то хтось от, регульнув там вашу переписку. Ой, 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 моє серце радіє. Ой, благодать яка. Я думаю, що цей наш український козак Предоставить нам сюрприз у виді. Що, більш нічого нема? Я ж дивись, більш нічого нема. Ну нічого. Предоставить нам сюрприз у вигляді отаких оригінальних транзисторів. Зараз я вас зближу. У нас ще є з хвилин 5. Ось. Так, 014N04LI. От. Я напишу, де такі транзистори використовуються. Як бачите, інфініони. Прекрасно. Прекрасна річ. Прекрасна річ. І наша рідкість. Наша супер рідкість. 8620. Зараз. Чуть-чуть зближу, бо вам погано видно мої пальці. 8620. Здогадуєтесь, чиєї то фірми? Ану, напишіть мені назву, ну, повну їхню назву в коментарях. Можете знайти, написати. Дивіться, вони йдуть чисті. Зараз покажу, що вони йдуть чисті. 8620 ми маємо. Ось. Зараз для гарної картинки треба взяти, ну, певну кількість. В шуруповертах, в кашемках і тому подібних речах застосовується так. Там 8620 ці транзистори. Є МТ і МТЛ. Ну, я вам напишу два види в коментарях обов'язково. Ви в мене без інформації не лишитесь. От 8620 це дуже силові транзистори, заодно високовольтні і заодно мають бути нові. От. І інфініони, отакі вибрав інфініони. Того, що цієї ж самої фірми, що 8620, з отаким маркуванням, я не знайшов, як то кажуть. Зараз секунду. Отут же, я думаю, ви мені повірите або теж не повірите, так? То треба буде відкрити. Як відкрити? Треба чимось придушити тую стрічку. Знаєш, чимось треба її стримати. Як ту потужність українського народу. Але народу, наоборот, не треба стримати. Треба підтримувати народ, підтримувати ЗСУ. Якщо ти сам для того нічого не робиш, то допомагай через інших. От. Щоб ставало, молодець.
От ще не вистачало, ну, загубив. Все, вже впав. Я ж на паузу ставити не буду, розумієш? От. Мушу без паузи. Ай-яй-яй-яй. Стрічка тут ж нормально приклеєна була, розумієш? Ось отак виглядають оригінали. Дивись, чисті. Чисті оригінали. Пинцет грязний, транзистор чистий. Ось отак. Бачиш? Таке заводське виконання. Ось отак. Будь ласка. Зараз відкриємо другий рядочок. Сподіваюсь, він, як сказати, легше відкриється. Чи не дуже, то й легше. Вже в мене і час підходить, розумієш? Скоро закінчиться ролик. Ну, це такий життєйський ролик. Він не претендує на всі зірки і там кубки і аплодисменти світу. А це транзистори. В описі, в закріпленому коментарі напишу, що це за транзистори, які були заказані. Ось марка, модель. Як би вам показати швиденько, що це? О, що це не перемарки. От, це йдуть такі транзистори. Зараз секунду переверну вам них. О, це йдуть отакі транзистори. Йдуть і використовуються, і паяються. От такі ото новенькі транзистори. Однієї партії. Оце інфініони. От. Інфініони взагалі не перемарки, ну само собою. Які перемарки. Так що, дорога родина,